Шановні телеглядачі, захворювання на рак товстого кишковика або так називаємо колоректальний рак є досить поширеною нозологічною формою. Для нашої області це проблема досить актуальна. На цю форму раку страждає 6-8% населення. Поширеність раку товстого кишковика серед населення, серед чоловічого, серед жіночого населення досить широке. І сьогодні не можна сказати, як раніше, що це пріоритет чоловічого населення. На сьогодні він досить широко поширений, як і рак прямої кишки, і серед жіночого, і серед чоловічого населення. За рік у нас реєструється близько тисячі випадків таких. Значить, хочу сказати вам, що в цілому ця нозологічна форма є одною з поширених, і це стосується перш за все населення, яке не дотримується правильного харчування, використання так недоброякісних продуктів, нерегулярне харчування, людей, які мало приділяють увагу стану свого здоров'я. В цілому по області у нас захворюваність дещо стабілізувалась, і вона, хоча вона дещо вища, ніж по Україні, і складає 366 на 100 тисяч населення, по Україні 357, але у нас смертність населення від злоякісних новоутворень дещо нижча. У нас 179 на 100 тисяч населення, по Україні цей показник складає 185. Хочу сказати, що захворюваність на рак товстого кишковика, ми приділяємо цій проблемі досить широку увагу. І ви знаєте, що за наказів начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації у всіх лікувально-профілактичних закладах зараз відкриті чоловічі та жіночі оглядові кабінети, де проводяться профілактичні огляди населення. Профілактичні огляди населення, вони зосереджені перш за все на виявлення передракових станів та захворювання на рак на ранніх стадіях. І це дало змогу в зв'язку з таким широким відкриттям лікувально-профілактичних закладів цих кабінетів оглядових виявляти нам цю патологію на ранніх стадіях. Тобто у нас понад 60%, 66% захворювань на рак у нас виявляється на ранніх стадіях. В цілому у нас хворіє на рак понад 8 тисяч населення.
Щорічно реєструються. І ви знаєте, що це така патологія, яка потребує такого досить стабільного обстеження і лікування на протязі багатьох років. Хворі, які потрапляють до нас з захворюванням, значить, їх направляють в лікувально-профілактичні заклади області, міст нашої області. Ці хворі проходять у нас до обстеження, встановлюється їм діагноз, стадія захворювання, верифікується діагноз і хворі проходять лікування. Лікування, ну, це здебільшого на ранніх стадіях це оперативне втручання, після цього проводиться опромінення або проводиться ад'ювантний курс хіміотерапії. Якщо це більш стадії такі більш запущені, третя стадія і подальші, то лікування починається, як правило, з проведення променевої терапії або променевої в поєднанні з хіміотерапією. І після цього проводиться оперативне втручання, після оперативного втручання проводиться подальша хіміотерапія або променева терапія. Скажу так, що використання комплексних методів лікування в лікуванні, скажімо, цієї групи хворих, воно дає теж позитивні результати. Справа в тому, що покращується навіть хворі, які до нас спрямовуються вже в третій стадії більш таких поширених, при таких більш поширених процесах, де є ускладнення з боку інших органів і систем, таким хворим, як правило, проводиться лікування, паліативне хірургічне втручання, проводиться паліативний променевий курс терапії, проводиться курс хіміотерапії за певними схемами. І це дає змогу хворим подовжити їх життя і покращити саму якість життя цих хворих. Ну, в цілому, для того, щоб ми не мали таких складних наслідків в житті, як онкологічні захворювання, я думаю, що всім нам треба пам'ятати, і я ще раз звертаюся до телеглядачів, треба пам'ятати про те, що здоров'я треба, це є найбільша цінність у людини, і здоров'я треба берегти. Тобто треба контролювати стан свого здоров'я. Що ми розуміємо під контролем за станом свого здоров'я? Тобто кожна людина закріплена за конкретним територіальним медичним закладом. І кожна людина може щороку пройти профілактичний медичний огляд. Я би хотів просити вас, щоб всі ми знайшли час, а для цього треба знайти, ну, скажімо правильно, для цього треба не один день, тому що перший раз треба прийти, буде проведено огляд, буде призначено якісь лабораторні обстеження, флюорографія, там інші методи дослідження. Після цього треба буде прийти через кілька днів за результатами проведених обстежень і отримати медичне заключення. Но це треба зробити, тому що якщо не контролювати стан свого здоров'я, то в такому разі рак – це та хвороба, яка виявляється зненацька. Коли людина вже почуває себе хворою, То це вже говорить про запізно, це процес вже досить поширений, людина має ті чи інші вже ускладнення, і лікування значно складніше і значно важче, ніж лікування на ранніх стадіях чи лікування хронічних захворювань на етапах передраку. Тому я звертаюся до всіх телеглядачів, будьте уважні до свого здоров'я. Здоров'я дійсно найбільша цінність. Я бажаю вам, щоб всі ви були здорові, не ухилялись від профілактичних оглядів, проходили їх в цілому, не відмовлялись від проходження аналізів, від оглядів, профілактичних оглядів чоловічих, жіночих оглядових кабінетів. Все це направлено на те, щоб медичний працівник, фельдшер, акушерка, лікар, всі вони поряд з вами, все це люди, які борються за ваше здоров'я, ваше життя. І будьте здорові.
Микола Андрійович, ще можна запитання, які взагалі шанси, коли людина звертається на вже пізній стадії, третій, четвертій, а які в неї шанси потім вижити і продовжити взагалі нормальне повноцінне життя?
Да. Значить, я хочу вам сказати так, що нема таких стадій онкозахворювань, в які хворим не можна допомогти. Якщо людина звертається навіть в пізніх поширених стадіях, коли є ускладнення, коли є ураження інших систем і органів, значить, в такому разі вже ви знаєте, що у нас в онкологічній практиці прийнято так, що консиліум визначає стадію захворювання, консиліум визначає тактику лікування цього хворого. Консиліум – це лікар-хірург, це лікар-променевий терапевт, це лікар-хіміотерапевт. Тобто обирається, якщо вже поширеність значна, обирається тактика лікування. Тобто це, ну я вже говорив вам, що це комплексне лікування. Це може бути паліативне хірургічне втручання, це може бути поєднана хіміотерапія з променевою терапією, це може бути хіміотерапія в монорежимі і так далі. Все це визначається консиліумом лікарів, які оглядають цього хворого. І це лікування, комплексне лікування, воно направлено на те, щоб перш за все подовжити життя людині, по-друге, покращити її життя, щоб це життя було краще і щоб людина могла себе ще почувати адаптованою до соціуму і бути, ну, як для своєї сім'ї, не бути певною обузою.